Сили оборони України стримують ворога на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. В районі Авдіївки бійці п'ятдесят третьої бригади показали, як зупиняли атаку росіян. У ході бою українські захисники знищили дев'ять Б М П противника, повідомляє прес-центр бригади. За тиждень під Бахмутом українським воїнам вдалося знищити дві самохідні гармати «Гіацинт», дві самохідні гармати «Піон», дві станції радіоелектронної боротьби, декілька радіоелектронних станцій «Малахіт» та комплекс «Каста». Відео знищення російської техніки оприлюднила прес-служба Сил спеціальних операцій Зе Ес У. За словами речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова, протягом доби на Донеччині окупанти двадцять дев'ять разів штурмували позиції українських бійців.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора – Андріївка та Біла Гора – Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
За минулу добу росіяни обстріляли сім населених пунктів Донецької області. Поранення отримали чотири мирних жителя. Пошкоджено або зруйновано сімнадцять житлових будинків, йдеться у повідомленні прес-служби поліції Донецької області. У село Новоукраїнка Донецької області працівники Укрпошти доставили пенсії місцевим жителям.
Міша, Світочка, дивіться на мене, я коло пенсії, пенсію буду получати.
Сьогодні ми приїхали в село Новоукраїнка разом з представниками адміністрації, з керівництвом поліції Волновахи. Супроводжуємо представників Укрпошти та роздаємо літнім людям пенсії.
Населений пункт знаходиться за шість кілометрів від лінії фронту. Пенсії отримали понад сто жителів. Також Новоукраїнки вдалося евакуювати літню жінку, яка потребувала медичної допомоги. Протягом доби рятувальники Донецької області допомогли дістатись до евакуаційного потяга у Покровську дванадцятьом людям. В Селідове, Маринівку, Мемрик, Лисівку та Новоселівку першу завезли шістдесят одну тонну гуманітарної допомоги, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.